Всім великий хуй. З вами Рейлі Рей, а якщо бути точніше, Рей. Я новий гачатубер. I don't know, скільки я тут протримаюсь, але надіюсь, що надовго. Я тут хочу знімати обзор на всякий крінж, сторітайм, якісь тренди, розмови про важливе. Якщо у вас будуть якісь пропозиції, буду рада послухати. Що ж, почнімо. Дісклеймер. Рей, як і автор, нікого не хочуть образити. Все для гумору і нічого більше. Також є тема ЛГБТК+. Беріть солоденьке та напитки і приємного перегляду. Що ж, я думала, перше відео буде обзор на якийсь гача мініфільм. Але судьба склалась, як не гадалась. Сьогоднішня тема — це те, що люди не вміють читати описи, хештеги, інколи навіть жанри того, що читають чи дивляться. Я говорю не про всіх людей і створінь. Я говорю лише про особливих, які цього не роблять. Також я говорю про особливих, у яких є нелюбимі жанри, хештеги і так далі, але вони не читають, що вони дивляться, ну, чи будуть читати. І потім пишуть погані коментарі автору, що сюжет хуйня, ти хуй, що ти це написав. Я таких людей максимально засуджую. Ти можеш просто пролиснути роботу і піти далі, замість того, щоб писати, яка це хуйня. Якщо там реально прям піздець, як педофілія чи зоофілія, я ще можу зрозуміти. Але там жанр, коли аб'юз і так далі, ти просто можеш пропустити. Якщо це не твій любимий жанр, ти просто його пропускаєш. Що ж, я надіюсь, я змогла пояснити, про яких людей і створінь я говорю. А приклади таким людям і створінням буде собаки Сізіфа, легенький уровень, і хард, любовний засіб. Я почну з легенького. Вчора я сиділа в Тіктоці, і мені попалось відео, скоріш за все, ру фандома, бо воно було на російській, що от як міг Гувон, головний герой, поступити так хуй з учителем, який був головним героєм 2. Коротше, ці головні герої живуть в зомбоапокаліпсисі, Гувон врятував вчителя, вони щось там разом проводили час, вчителю снились еротичні сни з Гувончиком, так вони позближались і в 13 главі засосались. Да. А Гувон, типу, після того, як вчитель пішов, виблювався і такий, типу, бля, я ахуєв. От реально, він перед дзеркалом стояв і бля, я класний пацан. І я така, ну, ніхто не спорить, мужик, але що це було? Типу, я чуть-чуть була ахуєна, що я не зрозуміла спершу, схуя вався, потім, коли зрозуміла, я така, типу, а, бля, ладно. Чому я сказала, бля?
А тому, що хештеги треба читати. Я знаю, що, можливо, хтось також читає на англійській і читає на тому сайті, що я. На тому сайті, що я читаю, там немає хештегу, що, типу, це невзаємна любов, там пише лише те, що це драма. Але це відео ру фандома. Я спеціально на ТГК російський якийсь, де переводять яой манги. Подивилась, чи в них є сізів. Є. Я почитала хештеги «Невзаємна любов!» Да! Представте! І люди ахуєвали того, що тут є невзаємна любов, хоча автор навіть в твіті писав про це. Ну, я не знаю, що тут говорити. І через це, що Гувончик так поступає з учителем, його всі почали хейтити. Ай-яй-яй, як так ти можеш? Я скажу так, що, типу, я не оправдую його поступок. Це жахливо спершу влюбляти в себе людину спеціально, а потім її відшивати. Але можемо судити по 13 главам. <laughs> Глазам, боже, по 13 главам. Якщо, ну, ти судити по 13 главам і тільки по одній, де він повів себе як мудак, ну це фіаско, братан, я не знаю, що казати, чесно. Для мене все ще таке, типу, можливо, щось потім буде, але, скоріш за все, ні, тому що невзаємна любов. Ще всі здивували, що це Гувон, і я не розумію, чому. Просто зачасту в таких яой-мангах кліше це те, що іменно якщо ти красивий і накачаний, ти конь. Я не знаю, чому це більшість яой-манг. I don't know, не я це придумала. Тому я думала, що іменно невзаємність буде зі сторони Гувона. Я не розумію того, що його почали хейтити. Да, поступок поганий, але ми ще не все знаємо, тому будемо дивитись далі. А тепер хард. Не знаю, чи багато хто знає про цю ситуацію і мангу, але я тут, щоб розказати. Манга «Любовний засіб» про поліаморію, а іменно 4 мужика. Троє на одного, якщо бути точним. Чесно, я почитала перші глави, ці 10, і закинула, бо це не моє. Типу, там 4 альфи, один з них взагалі-то амешка, і про це ніхто не знає. Ніхто із людей і оцих із групи ніхто не знає. Чесно, я охуєла, тому що, ну блін, він реально виглядає як амешка. От прям клішована амешка, я не знаю. Але, ну, ніхто не догадувався. А потім раз-два, і всі за 10 глав це побачили. Ну я Ну, Бог з ним. Я закинула цю мангу. Але чомусь деякі люди і створіння все одно продовжують читати її. Все одно продовжували її читати, щоб обісрати автора настільки, що та пішла з Твіттеру і не викладала свою мангу. Типу, так навіть авторку виховання господаря не було, як цю людину. Ну, розумієте? Типу, сюжет там трохи схожий, але в вихованні господаря все набагато гірше. Да. Там тільки набагато гірше, ніж тут. Ну, це поки що. Я не знаю, як там далі, і що там далі, але все ж таки, це куди гірше, ніж ця робота. І її не закенселили. Ця авторка виховання господаря навіть в цьому році випускала ще одну мангу. Я почитала 3 глави і поняла, що це не моє. Ну, да, буває. Просто, знаєте, немає слів, як описати те, що людину закенселили тупо з да, робота, ну, для когось хуйня, а комусь сподобалось. Автор повернувся, тому що людям, ну, багатьом людям іншим ця робота сподобалась. Тому цим відео я хочу закликати людей, бля, перше, читати хештеги і описи того, що ви читаєте і дивитесь, щоб потім такої хуйні не було. А друге, ну, думати те, що ви пишете, щоб не довести людину до краю. Що ж, я думаю, на цьому можна закінчити. Я надію, що я донесла до вас смисл відео, що вам сподобалось це відео, і ви поставите лайк і підпишетесь. Також в мене є телеграм-канал, я продаю свої малюночки, там є прайс, так що, якщо що, можете подивитись. В принципі, на цьому все. Всіх люблю, всім па-па.